Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Лівий берег готується прийняти Інгулець. Цієї п'ятниці, 8 листопада, лелеки зустрінуться на клубній арені з петрівським Інгульцем. Минулої осені на арені «Лівий берег» наша команда здолала гостей з Петрового з рахунком 3-0. Тоді початок розгрому швидким голом поклав Даниїл Сухоручко, а довершили справу голи Олега Синиці та Олексія Литовченка. Рік по тому команди зійдуться вже в статусі учасників прем'єр-ліги. Після повернення зі Львова «Лівий берег» без перерв і відпочинку одразу розпочав підготовку до наступного протистояння. Матч із Карпатами приніс для нашої команди суттєву кадрову втрату. Отримавши четверте попередження в сезоні, з Інгульцем лелекам не допоможе віце-капітан Руслан Дедух. Окрім нього та Олега Соколова, який минулого тижня переніс операцію на плечовому суглобі, решта наших гравців готуються до двобою. Якщо «Лівий берег» дебютант прем'єр-ліги, то Інгулець лише новачок. Петрівці рік провели в першій лізі й цього сезону повернулися до еліти українського футболу. Естафету у Владислава Лупашка на чолі команди перейняв Василь Кобін. Щоправда, після повернення до УПЛ Інгулець ще не здобув жодної перемоги. Наш суперник набрав у 12 турах лише 5 очок і продовжує іти останнім. У нашого лівого берега на 3 залікові бали більше, і наша команда зробить все для того, щоб перед очима рідних уболівальників збільшити цей розрив. Фани зачекалися як голів, так і перемог у виконанні лелек, тож час виправляти ситуацію. Тільки вперед!
Фавбет. Офіційний партнер ФК Лівий Берег. Гра розкриває тебе.